Що треба для української перемоги? От перемога йде від води. Україна і зняти маски. Що прийде жінка, яка оці тучі, які над Україною, вона розведе своїми руками. Оце плата за їхнє от таке красиве, красиве, ж- за красиву жизнь таку. То, що навчились вишиванки вдівати і співати чи роз- розмовляти українською мовою, і вже це все, це не все. Це ще не все. Ой, ну куди затягує нас. Любенькі, дорогенькі. Жарко. Ще тільки утро, а вже жарко. Зараз трошки знімемо відео якесь. І будемо займатися цілий день ділами своїми. Як ви поживаєте? Яка у вас погода? І взагалі, як ви всі там? Кріпимося, молимося і йдемо до перемоги. По-другому ніяк. Не виходить і не вийде. Так, з чого почати? Лічні там розклади пишете тільки в Viber. Коли отвічу, тоді отвічу, через те, що людей багато, а я одна. Так що пишете Viber, отвічу, отвічу. Не отвічу, не, не, не обіжайтесь. Тому що дуже багато роботи. Так, що ще вам сказати? На другий канал підписуйтеся, там, де ми показуємо природу, там, де ми гуляємо, там, де наша українська земля, там, де, там, де можна віддихнути, подивитися відео і віддихнути. Так що підписуйтеся, дуже буду рада. Всім бажаю миру, добра, тепла, любові, щоб ви були всі в парі, щоб у вас все було хорошо, щоб ви були здорові, кріпкі. І все в нас буде хорошо і добре. Давайте сьогодні подивимося такий розклад відео. Трошки собі написала. От що треба для української перемоги? На сейчас, на зараз. От що треба для української перемоги? Що головне на зараз, на сьогодні? Пережили сімнадцяте липня. Ну, Кримський міст пішов туди, куди він пішов. Ну, я скільки примерно розкладів в мене, лично за себе я кажу, скільки розкладів я не робила, і там на YouTube чи не на YouTube, от перемога йде від води. Тобто наша перемога йде від води. Там, де вода, от звідтіля, де от українські військові будуть, от звідтіля буде йти перемога. Тобто карта все время так показує. Ну, а там поживемо, як я кажу, все побачимо. Да. Да. Кримський міст, Кримський міст. Так, і що треба для української перемоги? Що мішає Україні бути успішною? Давайте перше питання подивимося, що треба для української перемоги на зараз, що головне на зараз.
Давайте трошки подивимося. Спасибо за коментарі, за лайки, за все, що ви пишете, за те, що ви участвуєте в житті каналу. Дуже велике вам спасибі. Хто пише хороше, хто пише не дуже хороше, хто пише погане. Ну, то есть в кожної людини своє. Що треба? Треба маски познімати. От що треба для української перемоги? От що, за, що головне на зараз? От так питання ми задаємо. Поскидати треба маски. Щоб дійсно, понімаєш, хто до, до красивих, а хто до розумних. Хто за, за Україну, а хто проти України. Щоб познімали маски. Якщо люди не можуть самі зняти, це в Україні. В Україні от треба познімати маски. Україна і зняти маски. Хто, хто дійсно за Україну, а хто прикривається тим, що великий українець. Поскидати маски. От перший ряд карт показує. Зніміть маски. Якщо не знімете добровольно, то треба зняти недобровольно. Тому що попри, поприростали. Хватить, ось карта падає, ось з рук падає. Хватить оцього вдовства, хватить цих смертей, хватить оцього всього вже. Вже через ці маски, що поприростали до людей. Ми балакаємо за Україну. Сьогодні ми балакаємо за Україну. Там хороше відео на спонсорському каналі. Кому інтересно, кому цікаво. Тобто там небагато відео, ну от якщо я знімаю і розумію, що або YouTube його забане, або, або не нужне воно зараз именно, воно йде на спонсорський канал. Тобто там останнє відео непогане відео. Так що хто бажає, хто, кому для, для кого це не дуже дорого, так як там він платить. От треба маски. Прежде всього, перший, перший пункт нашої програми, от по картах, карта показує, зняти маски. І щоб дійсно люди були, ну, відкриті. Щоб люди або отак, або так. Тому що ті, що вашим і нашим, туди-сюди, вони мішають жити Україні і українцям. Що треба? Що треба для української перемоги і що головне на зараз? Самим себе треба настраювати теж на перемогу, на все. Не ждати, що хтось буде підбадрювати нас, що хтось буде це, і кожна людина, кожен українець должен розуміти, за що він. За що? За, за, ну, для, ну, як сказати, ну, чого должна бути перемога, а, а не чого ми повинні здати всі наші землі і себе разом з землею. Тобто кожного в голові, в душі должно це бути, понімання того, що жде, якщо, примерно, ну, от, вони тут поселяться. Що нас жде всіх вместе взятих? От карта й показує. Самі себе настраюйте і самі, і самі повинні розуміти, от, ради чого це, ради, для чого це все.
А не розказувати, якби оті, та отак би було. Не було б ніяк. Отак, як воно є, отак би й було. Тільки сознання людей должно, ну як сказати, в сознанні людей воно должно понятно бути. Що нема землі, немає нас. І якщо вони прийшли, вони не прийшли, щоб українців зробити там щасливішими. І не такі вони великі хазяїни, що вони можуть тут прийти і навести порядок. Вони в себе не такі великі хазяїни. Не хочеться вже не оскорбляти нічого, ну так як воно є. Понімаєш, самі себе настраюйте на те, понімаєте, от сознання должно прийти. Не треба бути в карті сущностей. Що ми, е, знаєш, як ото власть міняється. Хто прийшов, то м, власть. Время прийшло, як знаєш, як ото іспитань. Хто українець, він за Україну. Ні, ніхто ж не каже, що українець іде за Росію там воює. Чи, чи... Ми за своє, ми за своє должні. Ось оці самі вдови. Ось карта вдов цих. Вдвох мати, матерів, от карта серця розбитого. Що не вистачає? Ну, бачиш, те, що маски. Тайну відкривати, тайну треба. Потихеньку треба відкривати тайни. Потихеньку в Україні, в Україні треба вчитися жити. Ну, от, не, не треба все, все від людей старатися закрити. Щоб люди нічого не понімали, бо люди дурні, чи як виходить. Ну, то ці тайни, кому вони нужні? Кому вони ці та... Ну, те, що в тайні, це в тайні. Да, є секрети у держави, в яка, яка не цей. Ну, не треба робити п- повну сплошну, сплошну тайну. Прийшли до власті і все, в нас все закрито. Сказали проти, значить проти України. Там щось десь розкрили, якесь розслідування зробили, теж, це вже враги. Доігралися, доігралися. От доігралися, що самі завели себе в тупик. Понімаєш, і зараз от людину спитай, де правда, де неправда. Як правда? От воно й заморочені на всю голову зараз. Тому що непонятно, де, де игра, де по-настоящему, де цей. І діло в тому, що опять же, така жінка, яка оці тучі розведе своїми руками. Фамілії, ім'я тут немає. Не треба там писати. Карта опять, карта сто перший раз чи тисячу перший раз показує, що прийде жінка, яка оці тучі, які над Україною, вона розведе своїми руками. Тобто, или сильна, или незалежна. І остання карта, карта із холодним умом, з холодним, ну, ну як сказати. От прийде дійсно людина, яка, ну, яка не буде вашим і нашим кланятися. Яка буде чітко понімати, для чого вона прийшла і для чого вона послана в те время. Опять карта, опять карта. От скільки раз не ложиш, карти те показують. Що нужно на люд- для людей?
Це не те, що йому на сейчас воно нужне. Це те карта показує, що буде. Буде в історії України яка жінка, яка оці проблеми, які над Україною, то вона візьме і розжене оці тучі. І з холодним умом. Не за ваших, не за наших, а дійсно свою роботу вона зробить. А зараз саме головне, те, що карта показує, на сейчас, от ми питаємо, що головне на зараз? Головне на зараз зняти маски. Ілі допомогти зняти ці маски. Із людей, які, які туди й сюди. І туди, й сюди, і вашим, і нашим. Понімаєш, щоб не було цих тайн. Щоб не було, тому що за ці тайни, оці кулуарні такі діла дуже дорого платимо. Дуже дорого Україна платить. Ось карта показує. Те, що в тайні, те, що там війна, те, що там ведуться бої, як воно, все це понятно в тайні. Тут не про те тайна, а про те, те, що оце, оці наші верхи, Верховні Ради, це все, от все воно в них завуаліровано йде. Якісь закони, якесь все приймається. І тоді, от, і тоді тільки вийде Україна з тупіка. І тоді тільки Україна вийде з тупіка. Хоча цей тупік, опять же ж карта, біля карти жінки. Жінка, яка виведе, яка виведе з цієї гри, в яку заігралися наші високопосадовці. Це свого роду отак взяти тридцять років якоїсь ігри. Щось розказують, ми в щось віримо, вони опять щось розказують, ми опять в щось віримо, чи видимость создаємо, що віримо, хоча не віримо ні в що. І понімаємо, де оті віли беруться, де оті забори високі, де хати, де машин куча, де діти їхні. Все все ми понімаємо. Ну, видимость, от така ігра, от така ігра йде. Ігра, на, ігра, ігра через огонь йде. А все одно, навіть от взяти отак по карті, а плата за оте їхнє багатство, оце отака плата. Оце плата за їхнє таке красиве, красиве, ж- за красиву жизнь таку. Тобто українець простий і робота, щоб вони красиво жили, українець простий і платить потім за їхнє оте все, що вони мають. В світі, по світові мають, в Україні те, що мають. Ну, простий українець це все й платить за це все. От оці вдови, оці жінки, оці матері, які в чорному одіті зараз, понімаєш, для яких, для яких, я думаю, і світ не милий зараз. От і йде воно. Що головне? Що головне? Щоб були ми рівні. Карта показує, карта показує. Если ви примерно, от, при- от по карті от, оцієї маски, якщо ви, ну як сказати, не такі, пат... ну не не можна тут патріоти, не патріоти, ну діло в тому, що чого маска вдіта, чого карта маски йде. То, що навчились вишиванки вдівати і співати, чи роз- розмовляти українською мовою, і вже це все, це не все. Це ще не все.
От і все, от тобі розклад отак показує, оця карта показує. Тобто на наших горбах, на людських, на людських горбах, оці всі маєтки строяться, оце все, бу- оце все для дітей благо строїться. Знаєш, на, на українському горбу простому. А потім український горб простий, це людина проста, ще потім іде і на війну, захищає все це. А вони як були на високих каблуках, так і є на високих каблуках. Як їздили в заграничних броньованих, так вони їздять в заграничних броньованих. І бачиш, не буде сознання, не буде сознання людського. Ну давайте ще подивимося якусь колоду, давайте цієї. Що мішає Україні би- бути успішною? Ну давайте ще. Отак подивимося, що мішає Україні бути успішною. Це не те, що бунтуєш, не те, що. Це десь дійсно те, що воно є. Це дійсно, і карта це показує. Так виходить, блін, сто раз сказала, карта умніша, ніж ми. Що мішає Україні бути успішною? М, Давайте п'ять карт візьмемо. Що мішає Україні бути успішною? М. Ой, ну куди затягує нас? Приходять люди, які, вважаю, вони приходять для того, щоб Україну як, як розтоптати. Понімаєш? А людям, простим людям, от лень, як то, с- ну як сказати, лень з цим, ну, не бороться, ну як об'яснити, от лень, лень, через карту лені йде те, що, ну, так і так, так і так. От що мішає Україні бути успішною? Наша лень, карта показує, наша лінь. Понімаєш? І, і з оцими вояками, які приходять, не воїни, це не воїни, це ті, що до власті приходять. От вони приходять, карта як розтоптати Україну по карті. І опять же ж, поки не прийде якась жінка. Ось опять карта це показує. Поки дійс- дійсно не прийде жінка царської, ну, дійсно, силу, характер має, то й своє слово вона ціне, от поки не прийде. Ну, тут же ж опять, там на закритий, на спонсорський канал показувала, ну, то есть розклад був. І теж, понімаєш, поки ми не придумаємо наказання за те, що, ну, якщо ти прийшов у власть, ти должен понимать, якщо ти ошибся, то ти ошибся, ну, як сказати, це людське життя, це людське, людські гроші, це все. Якщо ти ошибся, є казнь за, на це. Ну, то есть є наказання за це все.
Не готовий ти нака... ну, як сказати, проходити через те наказання, не лізь туди. Ну, якщо ти туди прийшов і ти десь щось не так зробив, то должно бути наказання. Поки цього наказання не придумають люди, українці прості, нічого не буде. Самі ніхто, сам, сам ніхто ні від кого, ні від чого не відкажеться. І тут карта як містичний круг, тут, блін, як їх затягує. От прийшли до, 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 до власті і їх як затягує. Оця воронка, в якій вони робляться непонятними. Воно, може б і я туди попала, і ви б туди попали, може б таке саме було. Ну ми по цю сторону барикад. Тобто ми зараз по цю сторону барикади. І ми балакаємо по картах, так як для простої людини, українця простого. Тобто за счет українця простого ви маєте те, що ви, ви маєте. Це ж не те, що вони біля станка стоять на заводі чи десь на полі, і вони собі состояння от фізично там землю копають, чи якісь е, роблять там фігурки от на станку стоять, що вони так заробляють. За счет українця ви маєте. За счет простого українця, роботяги простого. Ви маєте. І для себе маєте, і для дітей, і для внуків, і для правнуків. Ви маєте. Потім простий українець іде захищати. А ви що? А ви що? А ви по карті, от якщо по карті ми беремо, карта губителя. А ви приходите як от е, уничтожати цю Україну потихеньку. І хочеться руки засунути в цю Україну не, не отак, а отак, мабуть, щоб там... І потім вони живуть, і потім ми сидимо, а нам лень карта показує, а нам лень, лень іти, ну як, іти щось казати, щось робити. От ми сидить пан з пузом таким, а ми стоїмо, то як чоловічок, стоїть і кланяється. Це правда, неправда, це брехня, не брехня. Ну, діло в тому, що без цього все одно нічого не буде. Це вже сто перший розклад я роблю, і карта це показує. І карта це показує. Так само, як оця колода показала карта маски. То значить, люди є які, які не чисто, ну як сказати, не, які не іскренні українці. Вони ми українці по паспорту, по всьому, мову вивчили, там вишиванку наділи. Ну, діло в тому, що душа, душа не українська, душа там, де хорошо, там і вони. І власть міняється, власть би помінялася, якби їм, для них місто було б хороше. Ну, тобто їм виділили хороше місто, було б хорошо. Так само і тут. Надо виходити з лені. Надо. Лень – це карта гріха, зверху написано. Як воно тут написано? Аркани гріхов. Гріхов помню, аркан не забула. Вон карта. Це гріх. Понимаєш, якщо ми хочемо жити, і це наш дом, то треба теж виходити з цієї лені.
І теж фільтрувати от туди-сюди, до умних, до красивих. Так, поняли ви, що розказала, і, блін, опять сідаю, чи про любов, правда, вже. От дивлюся там тарологів якихось, блін, як хорошо про любов розказують. Все, на цьому все. Будьте здорові, люблю вас дуже-дуже, ціную кожного, кожного, хто зо мною, хто на каналі, хто, хто понімає, хоч хто хоч чуть-чуть понімає про те, що карта показує. Пишіть, що хочете, там пишуть, типу, я розумію, що і росіяни, чи русські, ухожені, і українці пишуть. Пишіть, що ви хочете, те ви й пишіть. Це таке. Все, пока-пока-пока.